Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную гру, яка називається «Знайди необхідний предмет». До прикладу, перед вами з'явилася картинка, на ній зображено відерце з олівчиками. Вкажіть, будь ласка, пальчиком на олівчик зеленого кольору. Молодці! Отже, всі зрозуміли? Давайте пограємо. Перед вами з'явилися баранці. Вкажіть, будь ласка, пальчиком на баранчика рожевого кольору. Молодці! Продовжуємо гру. Подивіться уважно на картинку і вкажіть пальчиком на білочку. Будьте уважними. Чудово! Продовжуємо гру. Погляньте на наступну картинку і вкажіть пальчиком на літачок. Молодці! Продовжуємо гру. Зверніть увагу на картинку, розгляньте її уважно і вкажіть пальчиком на яблучко. Молодці! Продовжуємо гру. Розгляньте уважно всі картинки і вкажіть пальчиком на трамвай. Чудово! Ви молодці! Продовжуємо грати. Розгляньте уважно картинку і вкажіть пальчиком на морквинку. Ви розумнички, продовжуємо грати. Розгляньте уважно картинку і вкажіть пальчиком на кленовий листочок. Розумнички, давайте пограємо ще. Розгляньте уважно картинку і вкажіть пальчиком на парасольку. Просто чудово, молодці! Розгляньте уважно наступну картинку і вкажіть пальчиком на апельсин. Молодці, гарно пограли, ви дуже уважні. На цьому ми закінчуємо нашу гру. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!